Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про російський Чорноморський флот, що там відбувається станом на тридцять перше березня, перше квітня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, всі останні кілька днів у морі росіяни тримали лише один ударний корабель. Це був один підводний човен з чотирма крилатими ракетами «Калібр». Але вчора ситуація дещо змінилася, і з тридцять першого березня і сьогодні, першого квітня, у Чорному морі перебуває два російських ударні кораблі. Це один надводний корабель, скоріше за все, це фрегат «Адмірал Макаров» та той самий підводний човен. Вони мають загальний можливий залп до дванадцяти крилатих ракет «Калібр». Таким чином, і це підтверджують у оперативному командуванні «Південь» Зе Ес У, дещо зростає вірогідність ракетного удару як по Одесі, так і по іншим містам України з моря, і про що також підтверджується через деяке поліпшення погоди. Зараз ми дещо звернемо увагу на те, що відбувається у самому Севастополі на основі свіжих космічних знімків за тридцять перше березня. Отже, на основі цих космічних знімків можна зробити висновок, що на один з фрегатів проекту одинадцять триста п'ятдесят шість, і це, скоріше за все, фрегат «Адмірал Ессен», росіяни встановили на кормі на його вертольотній палубі якусь військову техніку довжиною близько десяти метрів, і це, скоріше за все, сухопутний зенітний комплекс «Тор» чи «Панцирь». Про що це свідчить? А це свідчить про те, що штатний зенітно-ракетний комплекс «Штіль» з далекобійністю до сімдесяти кілометрів та штатні зенітно-артилерійські установки А К шістсот тридцять на цих кораблях, вони зовсім непридатні і зовсім не можуть виконувати свої бойові задачі. Це також свідчить про те, що росіяни дуже бояться атак дронів, як повітряних, так і морських. А також зауважу, що окрім цих двох фрегатів «Адмірал Макаров» та «адмірал Ессен», російський Чорноморський флот на своїх кораблях взагалі не має якихось адекватних систем протиповітряної оборони. Тому ми продовжуємо стежити за діяльністю російського Чорноморського флоту. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!